Від сонця навіть тоді, коли зима. Дивіться, і парасольку придумали як захист, ну, панянки тоді ще, які там сторіччя яке. Панянки придумали, ну, ці парасольки не від захисту від дощу, не як захист від дощу, а парасольки були придумані для того, щоб захищатися якраз від сонця, тому що під дією сонця утворюються вільні радикали. Це перший фактор старіння, саме головний. Тому ми повинні захищатися від сонця. І от, щоб волога не вивітрювалася. І у нас є такі засоби, які якраз нам в цьому можуть допомогти. Я ще хочу взяти оцей ще один кремчик. Зараз, секундочку. Дивіться, у нас є BB крем, є у нас CC крем і є тональний крем. Ну, тональний крем, я навіть тональний крем. Тональний крем зараз його знімають з виробництва в такій упаковці. Він буде в оновленій, мабуть, і формулі, і буде інша упаковка. Думаю, що буде така. Ну, якась інша буде упаковка. Але зупинимося на тому, що зараз є у нас. Дивіться, у нас є BB крем і CC крем. Чим вони відрізняються? Взагалі, що це за креми? Це поєднали зволоження, захист від сонця і легкий тональний ефект, ну, щоб вирівняти тон. От цей крем собі якраз і той, і той, ну, поєднує. І от він зволожує. Якщо ви зараз візьмете собі на ручку, попробуєте, він надзвичайно зволожує, його шкіра просто п'є. І як от відрізнити хороший тональний крем від крему такий не дуже гарної якості? Коли ви наносите на шкіру, і він сухий, да, і шкіра суха, і вилазять тоді всі зморшки, коли суха шкіра, так? Вилазять оці всі, ну, такі мертві клітини, ці ну, шелушення оці всі вилазять, так? Якщо це, і ви відчуваєте запах, не запах, а це як вроді би целофановий кульок наділи, тобто шкіра не дихає. Чому багато хто із жінок не хочуть користуватися тональним кремом? Тому що, каже, я себе відчуваю як в целофановому кульку, шкіра не дихає. Так от якраз наші креми, шкіра зволожена, вона дихає, вона просто п'є цей крем, вона, ну, просто насолоджується. І далі вона захищена від сонця, у нас тут SPF 15 фактор на цих обох кремах. От, і, тобто, і має легкий тональний ефект. Легкий тональний. Значить, чим відрізняється BB і CC? BB має самий легкий тональний ефект, ну просто взагалі його практично не видно. Це для тих людей, хто, ну, наприклад, зрілого віку вони не хочуть, щоб був тональний ефект, от не хочуть. Але все рівно від сонця захищатись треба. І від пилюки, грязюки теж захищатись треба. Тоді оці чорні точечки, вони навіть не утворюються, розумієте? От, ну, того, що вся пилюка, вона сідає на цей крем.
Так же, і ви ввечері його змили, і ваша шкіра, вона захищена, вона, ну, не утворюється. Особливо молоді треба. От вони не люблять тональний ефект, тоді їм BB-крем. Практично його немає, але все рівно оця така невидима, як вуалька у вас на обличчі. Це обличчя, це якби господі, одежа для нашого обличчя, можна ще сказати.
Прикольно. А можно посмотреть поближе?
Можна попробувати навіть.
Какой? Нет, попробовать нет.
Так от,
А вопросик можно? А, биби, а СС там крем, а этот самый тональный.
BB крем, це значить, да. А це CC крем, він так же само зволожує, захищає від сонця, але він має трошки більший тональний ефект, тобто він якби середньої щільності.
Ага, ага, все поняла. А, да-да.
Цей самий легкий, цей менший, чи цей більший тональний ефект має. Ви можете попробувати. І ці CC і BB крем, вони у нас у двох тонах. Є крем, є темний колір, можна, є темний і є світлий тон. Значить, слухайте, в перший раз в житті я бачу, що тональний крем адаптується на шкіри. Раніше нам розповідали, що крем, ну, ми повинні були говорити, що крем адаптується на шкірі. Ну, сказали так говорити, ми так говорили. Ну, цього ефекту я на обличчі ніколи в другій компанії, да.
Де? В другой компанії.
Коли ми продавали ці засоби, нас учили, що треба так говорити. Але цього ефекту я ніколи не бачила. Ну, так сказали і говорити, я і говорила.
А на меня посмотрите, я как раз этим кремом намазалась.
А красотка, красотка, просто зірочка.
<laughs> Мажусь вот эти темные.
Тепер дивіться, якщо от ви наносите, він адаптується на шкірі.
Да, так. Легкий такой, мягкий.
Я спочатку всім рекомендую, дивіться, він зволожує, можете зараз передати, попробувати.
Да.
Передайте, попробуйте.
А ну можно?
Тільки одну мілі-мілі капелюшечку.
Лена, а можно?
Можна ближче сюди?
Можна, всім можна. Він достатньо такий світлий, ну і зараз він, ну, якби впитається і він адаптується на шкірі, його не буде видно, у вас ніколи не буде отакої полосочки.
Сейчас мягенький такой, хороший, а я такая мягкая. И не видно, бачите? Розовенький такий.
Знаєте, як буває, отут нанесли тональний крем, і тут така шия іншого кольору, обличчя іншого.
Ручки. Да.
Тобто отакого у вас ніколи не буде.
Скажи. Сразу молоденькая ручка стала.
Дивіться, вже адаптувався на шкірі. І ви знаєте, поки в мене не було темного тону, я казала, що слухайте, мабуть, світлий тон це для нас, українок, бо ми всі біля, ну, більш такі, ну, світлошкірі ми.
Я тоже. Темный.
Кажу, а темний тон, мабуть, він для цього, для турчанок, для смуглих дівчат. І що ви думаєте, в мене дитина такий двигатель...
Не балакайте.
Тихенько. Кажу, в мене дитина двигатель прогресу. Вона каже, мама, а мені темний треба замовити. Я кажу, доця, він темний. Вона, мама, мені все рівно темний.
Це біби.
І коли ми замовили темний, то я побачила, що він адаптується на шкірі. Ви представляєте, темний тон я наношу на себе, він у мене на шкірі адаптується і він абсолютно не темний. Тобто, чесно, я була, ну, дуже вражена, що наш крем ось такий, дивіться, хамелеон, його не видно. Тобто це дає легкий тональний ефект. Цей, ну, по суті, взагалі, ну, дуже маленький тональний ефект. Зараз дві ручки так вам покажу.
От, і ви побачите, і наскільки він, попробуйте, зволожує. Ви бачите, навіть така волога. Тобто він зволожує надзвичайно. Ну, от бачите, практично тонального ефекту мало. Ось о, тут BB крем. Але все рівно він зволожує, захищає від сонечка, а тут злегка вирівнює тон. Ну, не буде ніколи цієї целофанової плівки. Ну, зрозуміло, оце такі два прекрасні креми. Тобто ви Да.
А ще в мене питання можна спитати? А на холодну пору року він зволожує, а якщо на вулиці мороз, як буде?
Якщо не, ну, він швидко вбирається.
Тобто не буде такого?
Тобто ви не наносите його перед самим виходом на вулицю. От прям на вулицю ви нанесли і виходите. Тобто, ну, десь за півгодинки, витримайте певний час.
Тобто треба витримати деякий час. Тобто можна і коли холодно.
Так, можна і коли холодно.
Півгодини.
Ну, я вам хочу порадити, що взимку дуже класно користуватися нашим кремом з маслом аргани. У нас вже просто з досвіду з нашого, ну, дівчинці прийшов подарунок цей крем, а в неї була холодова алергія. Ті дівчата, які працюють на вулиці, на морозі стоять, там, ну, продавці, наприклад, і кажуть, ну, в мене, ну, була холодова алергія, оця сніжинка падає, або, ну, дощ, ну, дощик, ну, холодний на обличчя, все, каже, в мене червоніє обличчя, я просто не могла. І дівчата от, не одна вже, ну, прям, ну, багато відгуків, що позбавилися холодової алергії, і от в кого була надчутлива шкіра, оце з маслом аргани він допоміг. І зимою дуже класно всім, тому що шкіра, ну, мороз, ну, всі йдуть на мороз на вулицю, правда? Тому дуже допомагає крем з маслом аргани. Але все рівно від
Це лосьйон ви говорите, да?
ну да, лосьйон з маслом аргани. Але все рівно закривайте цю вологу, закривайте цим CCBB кремом. Дивіться, я думаю, що скоро вийде і наш тональний крем. Тональний крем, як я кажу, я його одягаю на парад. <laughs> Хоча сьогодні у мене оцей крем. Я наношу його, тому що літом, дивлюсь, починають появлятися пігментні плями, може, мені замало SPF 15, я почала використовувати там, ну, цей наш крем тональний, тут, того що тут SPF 50. Тобто тут надзвичайно великий захист і ну, він ідеально вирівнює тон обличчя. Також адаптується на вашій шкірі і не видно, ви бачите, не видно, що ну, тут шия, тут не шия, тут <laughs> все рівномірно.
Рівномірно все, рівномірно.
І от скажіть, що в мене на обличчі штукатурки кілограм, ну ніхто не скаже, тому що його не видно, він адаптується на шкірі і, ну, гарно виглядає. Але щоб він класно ліг, цей ж крем дуже щільний. Я зараз сама покажу, дивіться. Він дуже щільний, от надзвичайно щільний. Його тому і міняють упаковку, бо так насосиком видавлювалося дуже багато.
Зовсім трошки дала.
І навіть, ну, не на 10 облич видавлювалося. Ось ви бачите, він дуже щільний. Дуже щільний. І щоб його рознести по шкірі, треба база.
База під макіяж. База — це надзвичайно наш крутезний продукт. Що вона робить? База або праймер, як кому більше подобається. Дивіться, оце свіжі відгуки в Білій Церкві. Жінка каже, вона теж працювала колись з косметикою, і ну, якось я її по телефону що за цю базу, і коли вона нанесла, каже, приходжу на день народження, на якесь свято було. І всі вау! А що вона робить? Вона заповнює всі зморшки. От дивіться, шкіра, вона ж не така, і зараз, вона не ідеально гладка.
А консилер?
Ну, дайте мені консилер покажу. Вона не шкіра наша не ідеально гладка, є зморшки, є якісь нерівності. І от ця база, вона це все заповнює.
Консилер. Консилер.
Якщо ви та тихенько, що ви так, ну шумно, я сама візьму, як ви так довго.
Вибачте.
Дивіться, значить, вона заповнює це все. Дівчата показували на відеоролик, треба якось зробити. Брали апельсин, отакий ребристий, як наша шкіра. І половинку апельсина, на половинку апельсина нанесли нашу базу, і тоді зверху наносили тональний крем. І воно ідеально, по-перше, тоненьким шаром лягло, і ну, просто ідеально гладенько і рівненько. От. А на другу половину просто почали наносити цей тон. І воно таке кусками, там замазалося, там не замазалося. Ну, тобто ідеально наноситься на цю базу. І оце ж ці зморшки, їх просто немає, воно заповнює його. Ви представляєте, і тоді шкіра ідеально рівна.
А как он в каталоне называется? Вот это база.
База під макіяж, база або основа, або праймер, як кому більше подобається, хто як знає, ну тому що всі. Ну воно таке, і ще дає база матуючий ефект. Коли от жарко, вона закріплює макіяж, тобто макіяж не тече. Хоча наша ця, зараз покажеш ще одну техніку. Дивіться, навіть цей наш тональний крем, він сам по собі, він вологостійкий.
Що він робить?
Якщо ви десь спотіли, чи покажеш, то все рівно час.
Дивіться ручку.
Так, зараз надзвичайно круту штуку, як нам Наташа покаже, що робить.
Ви бачите? Це наше обличчя, представте.
Так. Пігментні плями, так.
Зараз я вам покажу.
А це б'юті-блендер.
Щас покажу.
Одна із технік нанесення нашої продукції.
Тобто влажна оця штука, Beauty Blender, так?
Вау, оце вау. Боже мій.
Ви бачите?
Все, ручка
А що це таке?
А тепер покажи дві руки.
вообще.
Дві руки, давайте другу руку.
Нічого собі.
Боже.
Чи це спонжика или щось?
Боже.
А чим ви наносили?
Нічого собі.
Это же на руки можно.
Об'ясніть.
Це б'юті-блендер,
Кушон.
Це б'юті блендер.
продається в магазині.
Это типа спонжа или?
Нет, б'юті блендер.
Ну, це спеціальний, він як взбиває тоненьким шаром наноситься.
Ничего себе. Вообще.
Это да.
Да.
Немає нічого.
А сфотографуйте. Ой, а де мій телефон? А дайте дві ручки.
Ну.
Я хочу А ось так поставте.